Усмішка. По росі, босоніж зранку, малюком я вибіг з ганку. Хоч матуся каже: "Взуйся", по траві, як вихор, мчуся. І калюжі не минаю, глибину їх заміряю, деякі аж до колін. Мама каже: "Мерщій в дім!" А я бігаю, радію, посмішки довкола сію. Усе літо бігав босим, а також ще трохи осінь, і ні разу не хворів. Адже я життю радів. Хто по-справжньому радіє, той ніколи не хворіє. Варто тільки засмутитись, тоді можна застудитись. Хтось до смутку більш тяжіє, той завжди тому хворіє. Не засмучуйтеся, люди, хай вам радість буде всюди. Дихайте на повні груди, в радості здійсниться чудо. Вам життя почне всміхатись, все омріяне вдаватись. Ваша сонячна усмішка буде вам фірмова фішка.